Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму м'ясо по-французьки. Нам знадобиться двісті п'ятдесят-триста грамів свинини, сто п'ятдесят грамів помідорів, одна невеличка цибулинка, один-два зубчики часнику, шістдесят грамів твердого сиру, одна столова ложка сметани або майонезу, одна чайна ложка гірчиці, сіль та перець за смаком. М'ясо я вже попередньо нарізала ось такими невеличкими та тоненькими шматочками, так як на відбивні. Спочатку приготую соус. До майонеза та гірчиці додаю подрібнений часник та перемішую. Шматочки м'яса викладаю на деко і присипаю сіллю та перцем. Шматочки м'яса змащую соусом. Нарізаю цибулю та помідори кружечками. Спочатку на м'ясо викладаю шматочки помідорів, а потім шматочки цибулі. Овочі ще зверху трошки присипаю сіллю та перцем і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. М'ясо вже чудово запеклось та неймовірно пахне. Тепер зверху присипаю натертим сиром на дрібній терці і відправляю в розігріту духовку ще хвилин на п'ятнадцять.